Знаєте, що точно хочеться мати у своїй колекції іграшок будь-якій дівчинці? Я знаю, дуже добре знаю. Чи бачили ви колись лялькові будиночки? Не те пластикове лайно, яким торгують у кожному задрипаному магазині іграшок, а дерев'яний будинок, виконаний рукою майстра, такий, де в кожній з точністю ювеліра проробленій деталі, чи то стільчик, мініатюрний камін, чи дитяче ліжечко, є частина душі. Вона протягами рухається по кімнатах, лежить невидимим шаром пилу на кожній поверхні, вплітається невагомою павутиною в усі куточки і нарешті наповнює мимовільних мешканців цього житла, так схожого на сьогодення, але зі стінами і дахом на петлях, щоб власниця могла пхати всередину свої брудні дитячі ручки і втручатися в такий ладний і тихий побут мешканців. Я знаю історію одного такого. У ньому душі було надто багато, але душі чорної, як дьоготь, і такої ж в'язкої. Якби її можна було бачити, то здавалося б, що стіни просочені нею так само, як кров, виступаюча на місці неглибокого порізу. У мене був такий, тому я знаю, про що говорю. Навіть мене він часом лякав до чортиків. Не раз я помічав слабке світло, що пробивалося назовні через різнокольоровий вітраж горища, а ночами в цілковитій тиші часом чувся дзвін дзвіночка на іграшкових вхідних дверях, наче хтось вийшов прогулятися, утомившись від кайданів стін. Так, чудова річ, і я зовсім не здивований, що вона не затрималася у моїй крамниці. Спершу Кеті щодня приходила після школи і крізь вітрину милувалася фасадом найбажанішої для неї речі у світі. У чистих і наївних зелених очах чітко читалося невгамовне бажання поселити туди іграшкову сім'ю і проводити з ними безперервно дні. Як же добре, що дівчинку любили. Батьки не змусили на себе довго чекати. І ось прекрасний іграшковий будинок вже прикрашає її дитячу.
Він одразу став вінцем колекції. М'які, улюблені раніше ведмеді припадали пилом по кутках кімнати, а скляні очі ляльок, якби могли, то наповнилися б сльозами, адже ніхто вже не міняв їм сукні до чаювання і не розчісував волосся. Сумні, забуті іграшки. Зате будинок піднісся як ніколи раніше. Як і було задумано, там тепер жила чудова сім'я – мама, тато і мила донька, у якої був чорний висловухий кіт, який майже завжди ліниво ніжився на пухнастому килимі біля каміна у вітальні. Вечорами, підійшовши до кімнати Кет, майже напевно можна було почути, як вона розігрує сценки з життя своїх улюблених мешканців. Щовечора вона збирала всіх на кухні за вечерею, після якої сім'я переміщалася до затишної вітальні. А коли приходив час сну, вони дбайливо вкладалися домогосподаркою по своїх місцях. Те, що ховалося в будиночку, тим часом оживало, і якби не міцний безтурботний дитячий сон, в якому щоночі потопала Кеті, вона б не помітила, що світло, яке спалахує вночі в різних кімнатах її іграшки, стає все яскравіше. А по тіні, що відкидається назовні, можна простежити шлях, яким усередині будиночка слідує хтось крихітний. Він спускається з горища, на мить зупиняється в обох зайнятих фігурками спальнях, потім акуратно і безшумно прослизає сходами, і нарешті дзвіночок на дверях тихо плаче. Час прогулянки настає тепер щоночі, адже завдяки душі дівчинки, якою вона так щедро ділилася, тепер є багато сил, щоб гратись. А гратись веселіше ж, коли ти не один. Одного ранку, як це й завжди і відбувалося, Кеті кинулася будити своїх іграшок, але не виявила їх у спальнях. Вона занепокоєно почала оглядати всі кімнати будинку, і з кожною з них, яка виявлялася порожньою, її серце стискалося, а очі все сильніше покривалися сльозовою пеленою. І ось залишилося оглянути тільки горище. Акуратно, наче боячись, що занадто квапливий рух злякає ту останню надію, вона підняла частину даху. І, звичайно, вони всі були там. І тато, і мама, і донька, і навіть кіт. Вони піднялися разом з кришкою і кумедно розгойдувалися з боку в бік, адже кожна маленька шия була оточена петелькою мотузки, іншим кінцем прив'язаної до стелі.
Їхні голови, на яких раніше були зображені щасливі обличчя, були тепер порожні. Жах обплутав дитину, пройшов легіоном мурашок по спині і потилиці, позбавив голосу. Кеті не могла кричати, а лише беззвучно відкрила рота, в який тонкими струмками стікали сльози. Коли вона спромоглася відірвати погляд від порожніх облич, вона помітила ще одну фігурку. Пустотлива дівчинка в блакитній сукні стояла в кутку горища і дивилася прямо на неї. Раптом її ручки почали підводитися, простягаючись до Кеті, що остаточно застигла від жаху. Потім пролунав шепіт. «Ходімо грати». Прекрасні зелені очі блиснули востаннє. Залишки душі тонким, ледве видимим блискучим шлейфом вислизнули з них і кинулися під дах будиночка. Глухий звук тіла, що впав на підлогу, і кришки горища, що захлопнулась, пролунали в унісон. Тепер світло у віконцях стане яскравішим, і вже дві маленькі тіні залишатимуть горище, безшумно спускатимуться сходами і виходитимуть на прогулянку, змушуючи прокидатися дзвіночок.